Я чула від багатьох, що не маю багато грошей, щоб скинути, але кидати по 100 гривень, мене потім засміють, та? Бо там видно прізвище, хто скинув, а я, може, підзбираю і потім якось занесу більшу суму. Чи правильний такий підхід, на вашу думку? Та? І чи взагалі варто соромитися, скільки ти задонатив?
Та ні, це неправильно. Я просто зараз приведу дуже маленький приклад. Одні мами, які виховують діток самі з різними вадами, побачили колись мій пост. Мені дуже терміново потрібен був дрон на Бахмут для хлопців. Ну, інакше просто ми би їх не врятували. І вони побачили цей пост, і десь вони мали ці свої групки такі, і почали перепощувати і збирати. І я коли на картку зайшла дивитися, бо вони кажуть: Улян, ну як там збір, ну скільки вже зібрали, бо це 100 тисяч все-таки теж якби велика сума. По 5 гривень, по 2, по 4, по 10. Ну найбільше, щоб ви розуміли, це було 50 гривень. А в мене просто так блимало, блимало, і постійно йшли оці по 10, по 20 і так далі. І ми зібрали за 4,5 години 110 тисяч гривень. Ми купили і дрон, і ще й додаткову батарею змогли купити, бо ми там ще трохи поторгувалися і змогли. І ці мамочки, ви б бачили просто, ну вони щасливі були, вони не вірили в це. Вони кажуть: Уляна, ти собі уявляєш, скільки кинуло просто по 2-3 гривні, і ми зібрали за 4,5 години на дрон. Тому кожен донат – це важливо. Це не важливо, яку суму кинули. Це може бути навіть гривня. Ви собі уявляєте, якщо там, я не знаю, 10 тисяч людей кинуть по одній гривні.
10 тисяч гривень.
Ну, все. Ми купили, ну, образно, я навіть не знаю, скільки FPV-дронів вийде. Ну, багато, <laughs> дуже багато. Ну, тобто це важливо. Важливо кожна гривня, яку кинуть. Можна кинути, я от сама деколи, знаєте, як роблю. Ну, я ж волонтер, та, 10 років, ясно, що я, якщо якісь маю додаткові кошти, десь там, як моя мама каже, на Миколая передала їй гроші, вона вже в дрони, то поміняла і скоренько. <laughs> Вона мама просто в Італії живе. І зразу вже в дрони вложила. І я деколи бачу мої друзі, які там теж на щось збирають, і я теж їм так скидаю, комусь 20 гривень, комусь 50, ну не можу я більше там, бо я розумію, що і тут треба докупити. І вони мені пишуть, кажуть: слухай, ну ти даєш, і нам поскидала, ну знаючи, що ти теж якби те збираєш. Але з другої сторони це важливо, вони бачать підтримку, скільки би це коштів не було, це дуже важливо.